Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні я запрошую до казки, а якої здогадайтесь самі. Жила я у гномів ласкава та ніжна, і птахів я слухала спів дивовижний, волосся мов ніч, а личко як сніг. Мене звуть Білосніжка. Жили з Білосніжкою звірі, птахи і гноми. Правильно, казка називається «Білосніжка і сім гномів». Діти, а який сьогодні день тижня? Сьогодні середа. Зараз нас гноми допоможуть пригадати дні тижня. Понеділок – початок тижня, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота і неділя. Визначимо, який день за порядком. Понеділок перший, вівторок другий, середа третій, четвер четвертий, п'ятниця п'ятий, субота шостий, неділя сьомий. Отже, скільки днів у тижні? Вірно, сім. Викладемо цифровий ряд по порядку. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Діти, в кінці рядочка стоять крапки. Це місце наступної цифри. Як думаєте, якої? Правильно, сім. Сьогодні ми познайомимося ближче з цифрою сім. Дуже легко нам усім упізнати цифру сім. В неї лише одна нога і сама мов кочерга. Кочерга – це довга палиця з гачком. А зараз я вам пропоную зробити завдання, а допомагати нам будуть сім гномів. Кожна цифра має свій будинок з віконцями. Перший гном-простачок назбирав яблук червоних і зелених. Тож порахуємо, скільки червоних яблук. Одне. А скільки зелених яблук? Шість. А тепер полічи, скільки всього яблук. Правильно, сім. В будинку живуть один і шість, всього сім. Другий гном Веселун теж назбирав яблук. Зараз дізнаємось, які цифри живуть в цьому будинку. Скільки червоних яблук? Два. Тепер поліч, полічи, скільки зелених яблук. П'ять. Скільки разом яблук? Сім. Два і п'ять, всього сім. Третій гном Чихун постійно чхає. Теж зібрав яблука. Полічи, скільки червоних яблук зібрав? Правильно, три. Тепер полічи, скільки зелених яблук. Так, чотири. Три і чотири, всього сім. Підсумуємо ще раз склад числа сім. Один і шість разом сім. Два і п'ять разом сім. Три і чотири разом сім. Четвертий гном-скромник зібрав на городі овочі. Порахуємо разом моркву. Скільки морквин зібрав четвертий гном?
Шість. А скільки огірків? Сім. Чого більше, огірків чи морквин? Наскільки більше огірків? На один більше. Наскільки менше морквин, ніж огірків? На один менше. П'ятий гном Муркун розглядав діаманти і неправильно порахував зайців. Скільки нарахував Буркун? Чотири. А скільки ми бачимо зайців? П'ять. Шостий гном Соня або Дрімунчик постійно дрімає, хоче спати. Мені здається, він наплутав. Скільки лисиць нарахував гном? Три. А ми скільки нарахували лисиць? Вірно, чотири. Перевіримо, чому нас навчить цього сьомий гном-розумник. Він найрозумніший. Погляньте, скільки рибок у першому акваріумі. Дві. А скільки рибок у другому акваріумі? П'ять. Порахуйте разом, скільки всього рибок. Сім. Два і п'ять – всього сім. Діти, з якою цифрою ми сьогодні знайомилися? Так, сім. А хто нам допомагав? Вірно, гноми. До зустрічі, мої любі малята!